Шановні колеги, тематика головного болю після інсульту. Багато, багато з вас запитують, яка клінічна характеристика, на що звернути увагу, що сьогодні в світі розглядається, тому на ваші прохання, враховуючи попит серед терапевтів, кардіологів, неврологів, зрозуміло, сімейних лікарів, я хочу надати вам цю тематику для того, щоб ви зрозуміли, що саме сьогодні тематика головного болю займає дуже важливе місце в нашій з вами практиці для диференційної діагностики різних захворювань. І саме тривалість, упередження, фактори ризику можуть нам надати інформацію щодо постановки діагнозу. І так, стійкий головний біль після вперше перенесеного ішемічного інсульту. А, ну, по-перше, я навожу вам роботу, яка пов'язана з тим, що цитується міжнародна класифікація розладів головного болю. Тобто це третє видання, де включається насамперед тематика гострого головного болю, пов'язаного з ішемічним інсультом, і постійного головного болю, пов'язаного з ішемічним інсультом. Саме постійний головний біль визначається як гострий, який спричинений ішемічним інсультом і зберігається протягом трьох місяців або більше. Хочу нагадати вам, що хронічний головний біль може перейти у грозовий, його називають, стримкий, сторожовий головний біль, який є передвісником ТІА, тому, тому звертають увагу на те, що якщо у хворого, оце основна головна фраза, зберігається протягом трьох місяців біль, зверніть увагу на стан судин головного мозку. А, ну і хочу привести одну із сучасних робіт «Головні болі під час інсульту». А, звертається увага на те, що а, ті головні болі, які з'явилися через, протягом двадцяти чотирьох годин після початку інсульту, це новий тип, який визначений як головний тип, і на який ми повинні звертати увагу. Що мається на увазі? Якщо головний біль змінив свої характеристики, тобто він став сильнішим, тривалішим, частішим, з'явилися якісь нові супутні симптоми або аналгетики, які не полегшують його, це визначалося як головний біль зі змінними характеристиками.
Якщо він залишався без змін, це був звичайний головний біль. Але акцент робиться на головний біль під час інсульту, який міняє свої характеристики. Враховуючи ось це багатоцентрове дослідження з приводу головного болю і ішемічного інсульту, було зроблено висновок щодо діагностичних критеріїв головного болю. І так, діагностичні критерії головного болю пов'язані з ішемічним інсультом. Ну, по-перше, це будь-який головний біль, який відповідає критеріям С і Д. Б. Це діагностовано обов'язково повинно бути гострий ішемічний інсульт. І от критерії С. Докази причинно-наслідкового зв'язку підтверджені нижче, що мається на увазі. Головний біль розвинувся дуже у тісному часовому зв'язку з іншими симптомами або клінічними ознаками ішемічного інсульту, або привів до того, що зробили ем ер те головного мозку і діагностували інсульт. Другий варіант – головний біль значно зменшився паралельно зі стабілізацією або покращенням симптомів інсульту. Будь-яке із наступного: головний біль пройшов протягом трьох місяців, і головний біль ще не пройшов, але вже пройшло три місяці. Тобто це діагностичні критерії головного болю, пов'язаного з інсультом. Ви дуже часто задаєте питання, чи є такі критерії, чи виділяють такий головний біль. Так, виділяють. Цей рік звертає увагу саме на цей головний біль, і я зараз буду надавати вам відповідь, чому. Да? Тому що є ще критерії грозового головного болю. Будь-який головний біль, що відповідає критеріям Б і С, Б – діагностовано ішемічний інсульт, С – докази причинно-наслідкового зв'язку, підтверджені хоча б одним із наступного. За тиждень до ішемічного інсульту з'явився новий головний біль, якого раніше ніколи не було. Попередній головний біль зі змінними характеристиками з'явився, сильна інтенсивність, почастішення, тривала тривалість, поява нових симптомів, відсутність ефекту знеболювання і виник на протягом тижня до ішемічного інсульту.
Тобто це діагностичні критерії грозового, дозорного його називають, ішемічного інсульту. Чому я на це звертаю увагу? Тому що велика кількість багатоцентрових досліджень звертає увагу на те, що коли порушується перфузія головного мозку, коли порушуються нейромедіаторні зв'язки, коли порушується активність нейромедіаторного стану, то виникає оцей головний біль, який є передвісником розвитку інсульту. Тобто найчастіше це мігренеподобний біль, але на другому місці стоїть оцей грозовий біль. Коли аналізували тривалість грозового болю у людей, у пацієнтів, у яких стався інсульт, то у більшості це було протягом двадцяти чотирьох годин від початку, тобто протягом доби, десь двадцять відсотків до двох діб, вісім відсотків до чотирьох діб, а два відсотки до трьох тижнів. І у тридцяти відсотків пацієнтів цей сторожовий біль продовжувався і під час розвитку інсульту. Але мова йде про те, щоб ви звертали на це особливу увагу. Виникає запитання, що робити? Чому ми на це звертаємо увагу? Ну, по-перше, причини. Причина такого грозового болю – це субарахноїдальний крововилив або синдром оборотної церебральної вазоконстрикції. Тобто в анамнезі завжди багаторазові головні болі, які повторюються протягом кількох днів і майже патогномонічні для діагностики тривалого болю. Або гострий гіпертонічний криз, який призвів, або розшарування сонної там чи хребетної артерії, або церебральний венозний тромбоз, внутрішньомозковий крововилив, апоплексія, сам інсульт і може бути просто первинний грозовий головний біль. Тобто більш поширені причини я представила вам. І ви повинні завжди звертати хворого саме на ці критерії для того, щоб він дуже ретельно відносився до головного болю, який почав мінятися. Більш рідкісні причини, які з'явилися в двадцять першому році, про які стали широко говорити зараз, це спонтанна внутрішньочерепна гіпотензія, гіпотензія, церебральні судини, синусіти, стенози, кіста, гігантоклітинний артеріїт і е, серцева цефалгія – це біль, пов'язана з ішемією міокарда. Е, саме ці напади, да, розглядаються як сигнал або загроза розриву аневризми, напади аритмії можуть бути перед інсультом та фібриляція передсердь, які були пов'язані з цим болем, емболії можуть відігравати істотну роль. Однак цей сторожовий головний біль може бути тривожним симптомом інших захворювань, як я вже сказала, розшарування або тромбоз центральних венозних синусів. От ще одна робота, яка так і називається грозовий або, або сторожовий а, головний біль. А, перед субарахноїдальним крововиливом добре описується як раптовий, інтенсивний, постійний біль з ознаками, відмінними від будь-якого попереднього головного болю, який він е, мав напередодні. Він передує субарахноїдальному крововиливу навіть за декілька днів або тижнів, і ви бачите розмах який п'ятнадцять-шістдесят відсотків. Він означає такий головний біль, який попереджає про наближення хвороби, ніколи не був е, реєстрований, але все ж таки, коли проаналізували роботу, то з'ясувалося, що він е, може бути ще протягом семи днів після транзиторної ішемічної атаки. Ви пам'ятаєте, що транзиторна ішемічна атака може навіть носити асимптомний характер. Підтверджуємо ми її лише тоді, коли ми виставляємо саме момент того, що на ем ер те ми нічого не знаходимо. Тоді ми і говоримо про саме транзиторну ішемічну атаку. Новий тип саме цього головного болю зі зміненими характеристиками протягом семи днів попереджає і був зафіксований більш частіше у групі, у якій случився інсульт, ніж у групі контролю. Тобто на це звертаємо увагу. Але е, хочу сказати, що в січні цього року вийшла робота, яка ще звертає увагу і на ендотеліальні клітини, гладком'язові клітини, різні види циркулюючих клітин, клітин крові, тромбоцити, нейтрофіли, моноцити, імунну систему, периферійну нервову систему, які призводять до змін функції клітин, розвитку небезпечних для життя, стратегічно небезпечних фрагментів, які приводять до порушення саме структури цих судин. І це хронічне запальне захворювання сьогодні все ж таки представляє надзвичайний е, такий надзвичайну актуальність у розвитку саме інсульту. І я хочу привести вам приклад роботи, яка демонструє використання гінкго білоби як антиатеросклеротичний ефект на молекулярному уровні. Ну, стосовно молекулярного рівня наводяться багато схем впливу на структуру клітини, структуру е, судини, да, структуру бляшки і таке інше. Зазвичай гінко використовується для профілактики багатьох серцево-судинних захворювань, тому має традиційний ефект сприяння кровообігу, активації меридіанів для полегшення болю і зменшення липідів. Ну і, звісно, я хочу представити вам препарат, який має гінкго білобу, Вазовітал Нейро, висока доза сто двадцять міліграмів, крім квіткового пилку, вітаміну бе шість, бе один, бе два, бе дванадцять, вітаміну П і С, Вазовітал Нейро має високу дозу гінкго білоби сто двадцять міліграмів в одній капсулі. Може бути рекомендований лікарями для покращення мікроциркуляції крові у тканинах і органах, для впливу на стан пам'яті, для концентрації уваги, здатності до навчання і аналізу інформації. Але ви бачите, що мікроциркуляція крові в органах і тканинах стоїть на першому місці, тому що я надала вам сьогодні багато упереджувальних моментів, особливо які стосуються головного болю, як попереджувальних ознак розвитку інсульту. Ну, по-перше, джерело цих компонентів, да, та біологічно активних речовин такого рослинного походження з метою нормального функціонування нервової системи та нейрональних структур. Дорослим призначають по одній-дві капсулі на добу Вазовітал Нейро під час їжі, запиваючи питною водою, термін один-три місяці два рази на рік. Хочу сказати, що для хворих похилого віку це один місяць використання, але одна-дві капсули, по одній капсулі один або два рази на добу. Тобто ви одну або дві капсули на добу використовуєте. Ну, протипокази – це тільки підвищена чутливість до компонентів продукту, не рекомендована дітям, вагітним жінкам, тому що не проводилося дослідження, тому враховуйте це. Але коли ми підбираємо дозу і звертаємо увагу на принцип індивідуальності, то сьогодні завдяки широкому спектру психотерапії і фармакотерапії звертають увагу на супутні стани, прогностичні маркери, які підвищують ефективність лікування, а це саме методика, яка пов'язана з впливом на тривогу. Тривожні розлади, відповідно до класифікації, да, тривожних розладів. Це і панічні атаки, і фобії, і соціальні фобії, і посттравматичний стресовий розлад, і гострий стресовий розлад, да, це виникнення інсульту, може бути генералізований стресовий розлад, може бути тривожний, тривожний розлад, обумовлений соматичними захворюваннями, або може бути будь-який, який не відноситься ні до однієї із перерахованих груп. Але ми повинні розуміти, що так само ми повинні проводити коригуючу терапію. Хочу навести вам цю роботу, яка звертає увагу на те, що тривожні розлади є дійсно високочастотним розладом серед населення, зазвичай лікуються бензодіазепінами, які можуть виникати, викликати побічні ефекти за рахунок а, звикання. Да? Тому потрібна якась альтернатива, щоб зменшити ці анксіолітики, особливо для адаптації. І я хочу представити вам а, препарат Гамавітал. Одна капсула містить магній, дігліцинат, да, триста міліграмів, вітамін бе шість десять міліграмів, гамк триста міліграмів, шафран сорок міліграмів і п'ять гідрокситриптофан п'ятдесят міліграмів, п'ять аш ті п'ять гідрокситриптофан. Це комбінований препарат для покращення сну, для покращення стану хворого, для меншення, зменшення тривоги. Рекомендується як додаткове джерело амінокислот, каротиноїдів, магнію, вітаміну бе шість з метою загального зміцнення організму. І використовується при хронічному стресі, тривалих психоемоційних перенапруженнях, виснаженні, нервовому мається на увазі, да, при порушенні засинання та нічного сну. При порушенні засинання та нічного сну одна-дві капсули перед сном, запиваючи склянкою водою. При хронічному стресі або тривалих напруженнях гамма-вітал використовується по одній капсулі два рази на добу під час їжі. Ну і тривалість – це один-три місяці, а потім це узгоджується завжди з лікарем. А, таким чином, шановні колеги, враховуючи все ж таки широкий спектр препаратів, які сьогодні використовуються, все ж таки більше уваги мені б хотілося звернути саме на препарати, які покращують перфузію мозку, і ті роботи, які от звертають увагу на ефективність і безпечність препарату гінкго білоба, який покращує і когнитивні функції, і дегенеративні захворювання, і стани, і таке інше, все ж таки я звертаю вашу увагу на те, що сьогодні саме вплив на головний біль за рахунок нейропротекторної терапії сприяє тому, що цей біль можна купувати не тільки знеболюючим, а й покращенням стану судини, враховуючи і артеріальну гіпертензію, і фібриляцію передсердь, і ендотеліальну дисфункцію, і атеросклероз. І я надала вам сучасні роботи, які показують широкий спектр використання гінка. То я думаю, що тематика з приводу діагностичних фрагментів головного болю при інсульту, акцентуації тактики лікування, ну, звісно, ми впливаємо на фактори ризику, на причини, які виникли у цього хворого, тобто артеріальна гіпертензія, атеросклероз, фібриляція передсердь, да, антиагрегантна терапія, антикоагулянтна терапія, антигіпертензивні препарати, це зрозуміло. Але саме вибір комплексного нейропротекторного ефекту, який повинен застосовуватися у таких хворих і навіть впливати на головний біль, це дійсно сьогодні актуальна тема. Шановні колеги, я думаю, що тематику я розкрила. Якщо будуть запитання, задавайте. Ну а ми рухаємось далі.